Якщо ви тут, щоб бути в курсі останніх подій у світі кіберспорту, ви за адресою. Порція гарячих новин вже готова. Улетіли. Сімпл коментуватиме плей-офф мейджора на російськомовній трансляції. Легендарний український гравець Олександр Сімпл Костилєв долучиться до коментування матчів плей-офф StarLadder Budapest Major 2025 на російськомовній трансляції. Про це повідомив стример Evelone, який придбав права на трансляцію турніру. Він заявив, що вмовив Сімпла приїхати до нього, щоб разом працювати над ключовими іграми мейджора.
Ладно, есть хорошая новость.
Какая?
Саша согласился полететь на плей-офф.
Ця новина викликала неоднозначну реакцію в українській спільноті, адже через майже 4 роки після повномасштабної війни гравець, який був відомий своєю волонтерською діяльністю, працюватиме на аудиторію країни-агресора.
And the smallest thing that I did and all of you can do is donate to our military forces who defend our country. And the biggest thing that all of us can do together is to tell the truth that Russia is doing these crime things.
Присутність Сімпла, давнього друга Evelone, вочевидь, значно підвищить популярність російськомовної трансляції.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
BetKing, ти король.
Gemini 3 Pro перевершив аналітиків. ШІ лідирує на StarLadder Budapest Major. На першому етапі StarLadder Budapest Major 2025 штучний інтелект Gemini 3 Pro продемонстрував сенсаційний результат. Аналітик Олександр PETR1K використав ШІ для власного прогнозу Pick'em і посів перше місце серед майже 4000 учасників.
Я? Так вийшло, що на першому місці.
Цей успіх викликав справжній ажіотаж. Тепер PETR1K кидає виклик ШІ. У новому відео він порівнюватиме три прогнози: свій власний, ігровий Pick'em КС2 та прогноз Gemini 3 Pro. Це створює унікальне пряме протистояння між професійним експертом і штучним інтелектом на другому етапі мейджора. Головний редактор HLTV критикує Valve за вибір StarLadder організатором мейджора. Головний редактор впливового видання HLTV виступив із жорстокою критикою на адресу Valve через вибір StarLadder як організатора StarLadder Budapest Major 2025. Його невдоволення викликала якість проведення турніру, яка, на його думку, є абсолютно неприйнятною для мейджора 25-го року. У соціальних мережах він публічно поставив питання розробникам КС2. Це не той стандарт, на який ми очікували. За це відповідальні Valve. На чому вони ґрунтувалися, коли обирали StarLadder?
And when I read comments, it's like, oh, this is so much worse than Blast and ESL. Of course it is. <laughs> Of course it is. Why wouldn't it be? These guys are running tournaments every month, every other month for the last 6 years, and these guys have not run a tournament in 6 years.
Ця критика підкреслює зростаюче розчарування спільноти щодо технічних та організаційних недоліків на старті турніру, які змусили StarLadder уже публічно вибачитися за провальний початок. Ленін. StarLadder недоотримав 3-4 мільйони доларів, відмовившись від реклами російських БК. Аналітик Ленін розкрив фінансові деталі організації мейджора від StarLadder, пояснивши, чому реклама з'явилася навіть на форумі суддів. За словами Леніна, проведення мейджора коштує 6-7 мільйонів доларів. При цьому Valve покриває лише частину витрат. Ключова фінансова проблема StarLadder полягає у відмові від реклами російських букмекерських контор БК. Ленін оцінює втрати від цього сегменту, який раніше забезпечував найбільші комерційні контракти, у 3-4 мільйони доларів. Ця фінансова діра змусила StarLadder шукати альтернативні джерела доходу. Продаж прав на російськомовну трансляцію стримеру Evelone не покрив цих збитків, тому організатор був змушений розширити рекламні інтеграції, включно з неестетичним розміщенням логотипів на екіпіровці суддів, аби мінімізувати збитки. Маркетплейс скінів SkinBid від ohnePixel оголосив про банкрутство. Маркетплейс скінів для Counter-Strike 2 SkinBid, засновником якого є популярний стример ohnePixel, офіційно оголосив про банкрутство та припинення діяльності. Користувачам надано термін до 5 грудня, щоб вивести всі залишки коштів та скіни з платформи. Співзасновник Зіпель висловив жаль. "Моєю мрією було запустити торговельний майданчик, що відповідає вимогам ЄС. Я це зробив, але зрештою це не спрацювало". Хоча точна причина закриття невідома, це може бути пов'язано з нещодавньою нестабільністю ринку скінів CS2. Після оновлення Valve, яке дозволило отримувати ножі та рукавички через trade-up, економіка скінів втратила половину своєї вартості. У що грають мільйонери? Ключові факти про призові гроші в кіберспорті. Аналітична компанія eSports Charts зібрала ключові дані про призові гроші у світовому кіберспорті, загальна сума яких перевищила 1 мільярд 684 мільйони доларів. Найбагатша гра Dota 2 лідирує з розіграними 377,4 мільйонам доларів завдяки турніру The International 2021, де був встановлений рекорд 40 мільйонів доларів. Найбільше гравців: Counter-Strike, CSGO, CS2 має найбільше гравців, які отримували призові – понад 16 тисяч 571 особа. Найбагатший гравець – данець Йохан Нотейл Сунштейн, Dota 2, очолює рейтинг з понад 7 мільйонів доларів виграних призових. Найуспішніша країна Китай лідирує з загальною сумою виграшів 330 мільйонів доларів. Найбагатший клуб Team Liquid очолює список з понад 56 мільйонами доларів призових. На сьогодні 205 кіберспортсменів виграли понад мільйон доларів призових. Завжди приємно починати день з 2-0, але потрібно краще.
Гравець Наві Валерій Біт Ваховський прокоментував успішний старт команди на StarLadder Budapest Major 2025 Stage 2, де колектив здобув дві перемоги поспіль, включно з матчем проти Imperial. "Завжди приємно починати день з 2-0", заявив Біт, але одразу додав, що якість гри, особливо в другій зустрічі, має бути вищою. Він визнав, що команда занадто легко віддавала свої раунди і має обговорити помилки. Сам Біт показав вражаючу індивідуальну гру, хоча й списав це на щоденну рутину та сприятливі карти. Він підкреслив, що такі команди, як Imperial, Наві повинні обігравати завжди для досягнення своїх цілей. Також Наві впевнено перемогли B8 2-0, на Трейні 13-6 та на Міражі 13-8.
KenSys saw the last piece to fall over, and Na'Vi have done it.
Yeah, fitting makazze, major rookie, first attempt for him for the World Championship, and he's going to book his ticket in stage three.
Тепер Наві готується до Stage 3 з одним з найкращих стартів на цьому мейджорі. Без поразок на Stage 2 з впевненістю та ще більшою мотивацією. Схоже, вони йдуть з настроєм переможців. Захисник України Лакі Кряк приїхав на мейджор вболівати за своїх. Колишній професійний гравець Олександр Лакі Кряк Романюк, який зараз захищає Україну, відвідав StarLadder Budapest Major 2025 під час лікування після поранення. В інтерв'ю BO3GG він зізнався, що вперше на мейджорі та насолоджується атмосферою. На запитання, за кого він вболіває на турнірі, Романюк відповів: за команди з українцями. Це Fnatic, B8, Passion UA і NAVI. Заради цих ігор і приїхав. Він також додав, що після перемоги України планує повернутися до професійної сцени, оскільки його до цього заохочує дівчина. А це були головні вибухи кіберсвіту. Лайк, підписка і комент, бо далі буде ще гарячіше.